Так, заміна свічок. Відщолкуємо жмут. Викручуємо чотири отаких болтика, які крепять катушки. І за допомогою отакої монтировочки легенько їх підважую і витягую катушки. Значить, четверта і третя в нормальному стані, друга дуже хренова. Вот такого плана, короче. Фігня повна. Хоча катушки як нові. Вот така друга. Новесенька, наверное, була. Першу я викручував, В М Т виставляв, коли ГРМ міняв. Короче, першу я почистив, а покажу зараз, що робиться в третьому. Ось така херня, короче. І взагалі бажано канальчики. О, це отличний. Це я чуть почистив був, коли В М Т виставляв. Зараз другий почиститься акуратно, видується компресором. І тоді можна викручувати свічки. Головка на шістнадцять. Видули все. Відкручуємо свічки. Перша свічка. Я її то раз почистив, звісно. Но тут кольця взагалі нема. Воно згоріло тут. Ставимо такі. ТТшка. Ну, тут так по цьому написано. Денсо. К двадцять Т Т. Ну і так і по черзі. Ось така свічечка. К двадцять Т Т. Денсовський. І відтоді по свічках. Перший циліндр, другий. Я там на відео помилився, другий попутав з третім. Другий циліндр більш-менш, третій, четвертий. Таке впечатлення, що хоча і машина робила рівненько, все, але електроди засрані. Тільки в першому самі хужі свічки, вроді електрод був самий кращий. Зажимаємо свічки двадцять п'ять ньютон на метр.